Житомирське «Полісся» розписало бойову нічию із київським «Динамо». Товариський поєдинок відбувся на тренувальній базі столичного клубу. Із перших хвилин динамівці почали створювати моменти поблизу воріт «Полісся», але попри високий клас суперника, житомиряни впевнено оборонялись і зберігали власні ворота в недоторканності. Але попри бажання протистояти супернику на рівних, підопічні Анатолія Безсмертного все ж пропустили першими і отримали гол в роздягальню. На 43-й хвилині «Динамо» повело у рахунку. В перерві тренерський штаб жовто-зелених знайшов необхідні слова, і у другій половині зустрічі «Полісся» почало грати в нападі значно впевненіше. Така гра житомирян дозволила їм зрівняти рахунок на 76-й хвилині. Після розіграшу кутового найспритнішим у штрафному майданчику киян виявився Олександр Логінов, який відправив м'яч у сітку воріт «Динамо» після скидки партнера. Фінальний свисток арбітра зафіксував результативну нічию 1-1. Подібні поєдинки значно додають впевненості гравцям житомирської команди, переконаний головний тренер ФК «Полісся» Анатолій Безсмертний.
Спарринг получился хороший, для нас был этот матч очень важен, то есть в плане того, чтобы ребята понимали, что они никого не хуже, вот, и то, что мы делаем, то, как мы работаем, вот, в общем-то, сегодня мы еще раз проверили себя на фоне очень хорошего соперника, вот, и игра получилась, и, в общем-то, в сегодняшней игре для нас было больше положительных моментов, чем отрицательных, хотя очень много было и огрехов, но, в общем-то, в целом матч получился в плане эмоций и положительного для нас результата. Вот, в общем-то, нормально. Первый тайм был, конечно, «Динамо» лучше были, и моментов создавали много, и это. Вот. Но в целом, я же говорю, в целом мы игрой довольны. Ребята молодцы, хорошо все сработали. Вот. Хотя есть и нам над чем работать, то есть так что много чего нам нужно тоже подправлять, исправлять, чтобы достойно бороться с командами такого класса. Ну, в общем-то, для нас это очень важная игра.
Перший матч у другій лізі після зимової перерви футбольний клуб «Полісся» зіграє проти тернопільської «Ниви» 6 квітня.